Пам'ятаю, як мене у тисяча дев'ятсот сороковому році тато віз на Донбас разом із Марусею. Досі пам'ятаю, як пахло в вагоні. Той запах недавно уже тут упізнав і зрадів. Так пахло в вагоні. Пам'ятаю, як сміялися жінки донецького бараку, що я хвалився, ходячи в довгій сорочечці. Цю сорочечку мені бабуня пошила із кишенькою. Казав я, а їм було чогось відрадно. Пам'ятаю гуньку, коричневу свитку, яку я носив, тоді чи пізніше, вже школяриком.
Це перший свідомий спогад Василя Стуса про Донбас з його листа до сина, написаного тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли поет перебував на засланні. Саме на Донбасі, у місті Сталіно, нині Донецьк, минуло його дитинство, а народився Стус на Вінниччині, у Рахнівці, у святвечір шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, за два роки до тієї подорожі у поїзді. Родина була не бідна до колективізації. Брат Єлини, матері Василя Стуса, Дмитро Сіньківський, був головою колгоспу. Заможні Стуси відмовлялися йти в колгосп і мали на те причини. Зведену сестру Семена Стуса, батька Василя, з чотирма дітьми вигнали з хати за недоплату податку, а її чоловіка застрелив голова сільради. Тиск на родину був шалений. Під приводом розкуркулення забирали увесь врожай та їжу. Люди з села втікали, а хто не встиг, потрапляли під розкуркулення і, зрештою, за ґрати. Зрештою, батько Василя Стуса таки написав заяву до колгоспу і втратив не лише врожай, а й усе майно. Тоді голова родини і вирішив, як казали, завербуватися на Донбас.
Він приходить додому та й каже: ти знаєш, є із Донбаса вербовщик, я, навірно, завербуюся. Нічого вже не хочеться йому. Не хочеться вже дивитися на них, на тих людей. А я кажу до нього, як хочеш. Пішов він, щоб дали йому справку, що він поїде. Голова колгоспу, голова сільради ні в какую, ми його не пустим. І не дали йому нічого, ніякої справки. А чоловік той, вербовщик з Донбаса, каже: ви знаєте що, я вас беру без ніяких документів, ви йдіть на мою відповідальність. Та й взяв на свою відповідальність, то й ми сюди приїхали.
Це спогади Єлини Стус з книги спогадів про поета «Нецензурний Стус». Донбас не балував Стусів. Сам Василь Стус багато писав про дитинство і спогади не світлі.
Пам'ятаю початок війни, як відступали наші. Сусід татарин зарізав лошака, гарного, молоденького. На моїх очах перерізав горло. Я плакав, так було шкода. А вже як він, сусід, хотів мене нагодувати м'ясом тим, смерділо на весь коридор. Я ревма ревів, аби не присилував до такого гріха – їсти гарного лошака. Пам'ятаю кролів, що їх ми тримали в час війни. Чомусь поздихали ще сліпі. Трупики лежали в болоті. Ой, як мені було сумно. Тоді я не хотів жити, так було гірко і скрушно за кролями. Коли мені минуло дев'ять літ, ми почали будувати хату. А тато помирав, з голоду спухлий. Ми, діти, пхали тачки, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодним я був повсякчас, як песня. Пам'ятаю коржі із жмиху, які тоді пекла мама. А мені від них геть боліла голова. То був мій третій, четвертий клас. Тоді на тій біді я став добре вчитися. Вже четвертий клас кінчив на відмінно. Усе дитинство моє було з тачкою. То везли картоплю з поля, то з мішком я ходив на городи, то рвав траву, чи то для корови, чи то для кози, то возив вугілля, збиравши на териконі. Тяжко жили, мало не лопали. Пам'ятаю, як тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого пас чужу корову. За це мене годували. Я знав, що мама голодна, і не міг їсти сам. Просив миску додому, аби поїсти з мамою разом. Колись поніс миску, а мама стала сварити мене дуже тяжко. Плакала. Казала, аби я так не робив більше, бо їй дуже хотілося їсти. І дивитися на їжу їй було тяжко. А мені ложка не лізла до рота.
Згадував Стус у листі до сина Дмитра. Голод. Голод був з поетом з дитинства. То був голодомор в Україні тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Тоді Сталін наказав конфіскувати врожай у селян. Врожай продавали на експорт та дарували братнім країнам у соціалістичному таборі. У тисяча дев'ятсот сорок шостому з ес ер ес ер вивезли триста п'ятдесят тисяч тонн зерна до Королівства Румунія, а у тисяча дев'ятсот сорок сьомому шістсот тисяч тонн зерна до Чехословацької республіки. За тих два роки Польська республіка отримала з Радянського Союзу дев'ятсот тисяч тонн хліба. А в цей час на півдні радянської України та в Молдові шаленів голод. І лише за перше півріччя тисяча дев'ятсот сорок сьомого року офіційно зареєстровано сто тридцять випадків людоїдства. За той рік від штучного голоду, спровокованого радянською владою, загинули понад мільйон українців. Голод був з Василем Стусом з дитинства. Голод добив його у засланні.
Донбас формував Стуса. Василь Стус вчився у середній школі номер двісті шістдесят п'ять, тоді ще міста Сталіно. До слова, закінчив її зі срібною медаллю. Далі був історико-філологічний факультет педінституту того ж таки Донецька, у той час Сталіно. Вже у студентські роки Стус обрав собі достойне товариство разом із письменниками та поетами Олегом Моричем, Володимиром Міщенком, Анатолієм Лазаренком, Василем Захарченком, Василем Голобородьком. Стус був членом літературного об'єднання «Обрій». Після інституту зі своїм дипломом з відзнакою Стус встиг попрацювати три місяці за спеціальністю вчителем української мови та літератури у селі Таужне Кіровоградської області. Далі призов і два роки служби на Уралі. Саме під час навчання і служби Стус почав писати вірші.
Перші уроки поезії мамині. Знала багато пісень і вміла дуже інтимно їх співати. Пісень було стільки, як у баби Зуїхи, нашої землячки, і таких самих. Найбільший слід на душі од маминої колискової «Ой, люлі, люлі, моя дитино». Шевченко над колискою – це не забувається.
Писав Стус у передмові до «Зимових дерев». Пропоную послухати уривок тієї самої колискової у виконанні Ніни Матвієнко.
Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні нас кленучи.
А ось один з віршів того армійського часу.
Ми їдемо на схід крізь білопіння гречок. Незнаним видиться нам плетиво доріг, берези в мороці і сонний оберіг, отари в куряві розблуканих овечок. Ми їдемо на схід, врізаючись в поля, в його розгойдані і непокірні хвилі, в скорботнім забутті тополі посивілі нам клонять вітами привіт земний здаля. Ми їдемо на схід. Ми їдемо на схід.
Цей вірш Василь Стус записав у загальному зошиті з віршами кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Скоріш за все, це рядки про передислокацію військової частини Василя Стуса з Полтавщини на Південний Урал у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Після армії Стус повернувся на Донбас і два роки викладав українську мову та літературу у середній школі номер двадцять три міста Горлівки. Йому ще й тридцяти не було, і він випробовував життя та професії. Працював підземним плитовим на шахті Октябрьська в Донецьку та був літредактором газети «Соціалістичний Донбас» в україномовному відділі редакції. Це була остання робота Стуса на Донбасі. Далі був Київ. У свої двадцять сім Стус вступив до аспірантури Інституту літератури імені Шевченка у Києві. Донбас сформував Стуса, Київ розбудив.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» у Києві Стус разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом, Юрієм Бадзьом закликав партійних керівників і киян засудити арешти української інтелігенції. Після показу Іван Дзюба вискочив на сцену і голосно заявив про арешти. Почався хаос. Ось як згадував той день та виступ Івана Дзюби В'ячеслав Чорновіл.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: «Ой, Ваня, може быть, не надо, що тебе буде?» А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Згадував колись В'ячеслав Чорновіл, серед тих, хто встав на ноги і підтримав протест, був Василь Стус. За участь у цьому протесті Стуса відрахували з аспірантури. Наступні сім років були у Стуса роками тимчасових підробітків. За ним стежило ка де бе, але він встиг попрацювати у Центральному державному історичному архіві, на шахті, на залізниці, на будівництві, працював у котельні, у метро та навіть старшим інженером у конструкторському бюро Міністерства промисловості будматеріалів у ер ес ер. То були роки, коли, як писав колись Олександр Олесь, з журбою радість обнялася. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому Стуса відрахували з аспірантури, але того ж року він одружився з Валентиною Попелюх. За рік у них народився син Дмитро, але першу збірку віршів Стуса «Круговерть» відхилило видавництво. Попри позитивні відгуки рецензентів, відхилили і його другу збірку «Зимові дерева». Але її опублікували у самвидаві. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому році «Зимові дерева» видали у Лондоні, у видавництві ОУН.
Вчися чекати, друже, вчися чекати. Ластівки на електричних дротах, почорнілі от сині неба, ще наслухають струмні струми землі, чи підсліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає вівериця битий горіх брати з твоєї руки. Ще людська душа дрижить, як море, у незручній западині екзистенції. Зарання, друже, власним віддатись пристрастям, тільки так вияви самовтрати, кам'яній, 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 Тільки твердь, символ самозбереження.
Це був голос Василя Стуса і його вірш «Вчися чекати, друже» з тієї самої збірки «Зимові дерева». Невгамовний Стус не мовчав попри неприємності після першого протесту. У відкритих листах до спілки письменників Центрального комітету Компартії Верховної Ради У Р С Р Стус критикував радянську систему, яка після відлиги поверталася до тоталітаризму. Стус протестував проти арештів колег, а на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих приєднався до групи захисту прав людини. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Василя Стуса арештували під час хвилі арештів українських дисидентів за власні вірші. За три дні до першого арешту, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, Василь Стус разом із друзями-письменниками ходили різдвяним вертепом у Львові. Так протестували проти заборони та забуття українських традицій. Зібрані гроші, а це були двісті п'ятдесят рублів, колядники планували передати для допомоги політв'язням та їхнім рідним. Коли Василь Стус повернувся до Києва, його та ще вісімнадцятьох учасників коляди арештували. Згодом історики називатимуть цю подію «Арештована коляда».
Сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Під час обшуку у Стуса вилучили понад п'ять сотень віршів, десятки статей, переклади поезій, працю п'ятнадцяти років.
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвітку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти, а світ весь витік, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.
Це Василь Стус читав власний вірш «За роком рік росте твоя тюрма», написаний наприкінці шістдесятих. Майже дев'ять місяців поет просидів у слідчому ізоляторі. Саме тоді створив збірку «Час творчості». У той час твори Стуса на замовлення ка де бе прорецензував старший науковий співробітник Інституту літератури імені Шевченка Арсен Каспрук. Поетичну збірку «Зимові дерева» він назвав поетикою, цитую, «декадансу ідейного занепаду». Каспрук звертав увагу на те, що Стус доволі гидко описував радянських людей.
Не треба доводити, що книжка Стуса шкідлива всім своїм ідейним спрямуванням, усією своєю суттю. Нормальна, неупереджена людина прочитати її може лише з обридженням і з зневагою до поета, що так порочить свою землю і свій народ.
Писав рецензент Арсен Каспрук про стусівську збірку «Зимові дерева», а про збірку «Веселий цвинтар» він писав таке.
Радянські люди за Стусом – це бездушні автомати, люди без голови, манекени, що механічно розігрують заданий за схемою безглуздий спектакль. З художнього боку вірші Стуса – це якась маячня, злобливе белькотіння, а з громадського політичного – це свідомий наклеп, очорнювання і обріхування нашої дійсності.
Писав радянський рецензент. Розкритикували також інші роботи Стуса. На початку вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого Київський обласний суд за звинуваченням у антирадянській агітації та пропаганді засудив Стуса до п'яти років позбавлення волі та трьох років заслання. Покарання відбував у Мордовії та Магаданській області. Більшість віршів, що їх Стус писав у таборі, вилучали та нищили. Маленька їх частина потрапила на волю через листи до дружини. По закінченню строку Стуса у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому вислали у селище імені Матросова Магаданської області, де він працював до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на золотих копальнях. Саме з того ув'язнення Василь Стус звернувся до Верховної Ради ес ер ес ер із заявою про відмову від радянського громадянства.
Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом.
Писав Стус. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році поета прийняли до ПЕН-клубу, міжнародна правозахисна організація, яка опікується правами літераторів, перекладачів, редакторів, публіцистів та журналістів. Наступного тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Стус повернувся до Києва після ув'язнення і приєднався до Гельсінської групи захисту прав людини. Попри підірване здоров'я, Василь Стус пішов працювати на завод робітником, а згодом став формувальником другого розряду на заводі імені Паризької комуни. Потім на фабриці «Укрвзуттєпром» він працював намазувальником затяжної кромки на конвеєрі. Однак на волі він пробув менше року.
У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого Стуса знову арештували, визнали особливо небезпечним рецидивістом і засудили до десяти років примусових робіт та п'яти років заслання. Саме на тому процесі Стус відмовився від призначеного йому адвоката Віктора Медведчука, того самого, якого ми знаємо як кума Путіна, проросійського політика, залученого до мінських переговорів по Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому та як державного зрадника. Стус намагався захистити себе сам, адже попередній підзахисний Медведчука, поет Юрій Литвин, саме через пасивність Медведчука отримав максимальний термін. Повернімося до Стуса. Коли поет спробував відмовитися від захисту Медведчука, його вивели із зали суду і вирок зачитали без нього. Сам Медведчук, який мав активне політичне життя в Україні до дві тисячі двадцять другого року, переконував, що роль адвоката в таких процесах була мінімальною. Водночас у дві тисячі шістнадцятому році адвокати Роман Титикало та Ілля Кострін провели правничий аналіз справи і дійшли висновку, що навіть за радянським законодавством Медведчук мав для захисту підсудного необхідні важелі, але ними не скористався і порушив адвокатську етику, визнавши провину свого підзахисного за нього самого. З листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Василь Стус сидів у таборі в Кучино, Пермський край Росії. Останнє побачення з родиною було навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Надалі йому заборонили бачитися з сім'єю. Однак записи Стуса у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому вдалося переправити на Захід. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому українська діаспора намагалася висунути Василя Стуса на здобуття Нобелівської премії з літератури, але не встигла підготувати усі матеріали до процедури номінації.
Незграбно ворон кружеля, незграбно кружеляють сосни, і кружеляє без голоса осіння крижана земля. Галактик зірна круговерть, спіраллю простаного болю значить людську одвічну долю, снігами вимощену вщерть. Саме кружляння вікове, папір, перо і філіжанка, а свічка тріпотить світанком, котрий наш правнук днем назве.
Це Василь Стус читав власний вірш «Незграбно ворон кружеля». Під час останнього ув'язнення табірні наглядачі знищили збірку Стуса «Птах душі». Там були три сотні віршів. На знак протесту проти жорстокого поводження Василь Стус кілька разів оголошував голодування.
Таборові наглядачі карали за все. У січні вісімдесят третього за те, що він передав на волю зошит з віршами, його на рік кинули у камеру-одиночку. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого Стуса відправили у карцер за те, що він, читаючи книгу в камері, сперся ліктем на нари, хоча це і не було порушенням. Більше того, навіть це не порушення було наклепом. На знак протесту Василь Стус оголосив безстрокове сухе голодування. Помер Стус в ніч на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Йому було лише сорок сім років. Із цих сорока семи років життя тринадцять Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах-одиночках, карцерах та на каторжній роботі. За офіційними даними, причина смерті – зупинка серця. Товариш Стуса, також колишній політв'язень Василь Овсієнко, припускав, що причиною смерті став удар карцерними нарами, підлаштований наглядачами.
Нехай горить трава по осені, і чорні димляться поля, але душі обезголосеній і обрій той, і та земля. Холодним полум'ям займається, повітря мрійне, як вода, ненадаремне серце мається, коли завирувала даль, немарне дзвону вечоровому вторує вороновий крик, скорись дорозі уготованій, хоч і коритися не звик. Але живий живому тішиться, живий не думає про смерть, по ярій вечора доріжці іде місяця остання чверть, хай світ насів тобі на горло, проклятим марком бродить ніч, високі тіні, мрії, пориви, мережить тиша по вікні. Тож хай горить земля, трава по осені, хай чорні димляться поля, тобі ж за друзів колір просені і ця зажурена земля.
Дружина отримала повідомлення про смерть чоловіка вранці п'ятого вересня. Ховали Стуса без присутності рідних, попри прохання дружини. Смерть поета приховували від загалу більше місяця. Навіть після смерті Стус залишився у таборах, похований на табірному цвинтарі. Право на перепоховання адміністрація не надавала до завершення терміну ув'язнення. Більшість особистих речей поета рідним так і не повернули. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прах поета перепоховали у Києві на Байковому кладовищі, ділянка номер тридцять три, разом із прахом побратимів Юрія Литвина та Олекси Тихого, які також загинули у тому ж таборі селища Кучино.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році прокурор У Р С Р Михайло Потебенько опротестував радянські вироки щодо Стуса. У тому ж році, ще в радянській Україні, яка уже неминуче ставала незалежною, Василя Стуса реабілітували. Поета Стуса виростив та загартував Донбас. Розкрив Київ. Убила Росія. До слова, поетом себе Стус не вважав і просто ненавидів це слово, про що писав у вступному слові до збірки «Зимові дерева».
Ненавиджу слово поезія. Поетом себе не вважаю. Маю себе за людину, що пише вірші. І думка така: поет повинен бути людиною, такою, що повна любови, долає природне почуття з ненависти, звільнюється від неї, як от скверни. Поет – це людина, насамперед. А людина – це насамперед добродій. Якби було краще жити, я б віршів не писав, а робив коло земли. Ще зневажаю політиків. Ще ціную здатність чесно померти. Це більше за версифікаційні вправи.
З вами була Ольга Боровець. У наступній серії подкастів «Донбас. Історія в іменах» розповім про Христину Алчевську. Так-так, це прізвище, від якого походить назва Алчевська на Луганщині. Христина Алчевська була дружиною засновника міста і навчала української мови дітей на Донбасі. Більше про неї розповім наступного тижня. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.